Уявіть собі світ, де покемони не тільки допомагають у пригодах, але й працюють на заводах, носять зброю, будують укриття та навіть можуть стати вашими союзниками у справжніх битвах. Друзі, сьогодні ми зануримося у гру PalWorld. Це як покемони на стероїдах, тільки ще й з відкритим світом, виживанням і темним підґрунтям. Ну що, готові дізнатися, чому ця гра варта вашої уваги? PalWorld – це пригодницька гра з відкритим світом, де ви можете досліджувати, будувати, виживати та взаємодіяти з істотами під назвою Pals. Розробники студія Pocketpair описують гру як суміш виживання, симулятора життя та екшену. Тут є все: від фермерства до боїв, від будівництва до торгівлі цими милими істотами. Так, гра торкається не тільки веселих, а й доволі похмурих тем. Ключова фішка PalWorld – це взаємодія з Pals. Ви можете приручати їх, розводити, використовувати для різних робіт або навіть відправляти у бій. Але що найцікавіше, Pals тут не просто домашні улюбленці. Вони працюють разом з вами. Є спеціальні види, які будують будинки, які обробляють землю, які носять вантажі, а деякі з них навіть стріляють зі зброї. Це звучить як казка, правда? Але є один нюанс. У світі PalWorld існує нелегальна торгівля Pals, і вам доведеться вирішити, як саме діяти: дотримуватись закону чи йти на ризик. Світ у PalWorld величезний і різноманітний, але з часом він ще більше збільшується завдяки оновленням. Гори, ліси, пустелі, підземелля – кожна зона має своїх унікальних істот і ресурси. Вам потрібно не тільки досліджувати, а й виживати. У грі є зміна погоди, а ще вам доведеться стежити за голодом і здоров'ям, не тільки своїм, але й палів. І звісно, не забуваємо про будівництво. Ви можете звести свою базу, де пали будуть виконувати роль робітників, охоронців чи просто мешканців. І хоча виживання це прикольно і цікаво, але не варто забувати про справжнє серце гри – палів. Вони діляться на різні види залежно від їхніх здібностей та ролей. Наприклад, є пали, які спеціалізуються на бойових завданнях. Вони мають якусь зброю, або вони є величезними, як, наприклад, гігантські носороги, які здатні трощити укріплення. Інші більше підходять для мирних цілей. Фермерські пали допомагають збирати врожай, робітники переносять матеріали, а інженери можуть автоматизувати процес виробництва. Також є рідкісні пали з унікальними здібностями, які можна використовувати в битвах або для проходження складних ділянок. Щоб отримати свого першого пала, вам доведеться знайти його в дикій природі. Залежно від виду, їх можна зустріти в різних локаціях – у лісах, горах, печерах чи навіть під водою. Приручення палів схоже на полювання. Потрібно спочатку ослабити істоту з допомогою атаки, а потім, використовуючи спеціальний предмет, зловити його. Але будьте обережні, деякі пали можуть давати серйозну відсіч чи навіть покликати на допомогу своїх друзів. Ну і зараз саме час поговорити про бойову частину PalWorld. Бої в PalWorld – це класичний екшен, але чимось нагадує Genshin Impact. Ви самі можете брати участь у битвах, використовуючи зброю від луків до автоматів і різних ракетниць. Але найцікавіше це те, як ваші пали долучаються до боїв. Деякі з них можуть служити вам транспортом, інші атакують ворогів своїми здібностями або допомагають у бою іншим чином. Хочете уявити, як це виглядає? Просто уявіть милу істоту, яка запускає ракету у ворога. Це і смішно, і епічно водночас. PalWorld підтримує кооперативну гру, це дозволяє вам досліджувати світ разом із друзями.
Хочете розділити обов'язки, один будує, другий досліджує, третій воює – без проблем. Мультиплеєр додає грі новий рівень веселощів і стратегії. Та й візуально гра виглядає дуже яскраво і атмосферно. Поєднання аніме стилістики та реалістичних текстур створює унікальну атмосферу. Милі дизайни палів одразу викликають бажання їх приручити. Але пам'ятайте, цей світ не такий простий, як здається на перший погляд. Ну і якщо підсумовувати, PalWorld – це гра, яка поєднує багато жанрів і пропонує унікальний досвід. Це більше, ніж просто симулятор життя чи виживання. Це гра, яка кидає виклик вашим моральним принципам, пропонує свободу дій і безліч шляхів для проходження. Якщо ви любите ігри з відкритим світом, цікавими механіками та елементами виживання, то PalWorld точно для вас. А тепер питання до вас: чи готові ви приручити цей світ і прийняти всі його виклики?